Не скористався нічим, окрім, можливо, ну це не до Мінвету, це глобально там паркомісця для інвалідів десь, ну вони вільні, ну в середньому 2 рази на місяць я можу приткнутися на таке місце. Он Сергій киває, в нього, ну, знайома проблема. Це не означає, що я тотально розчарований, тому що, ну, завдяки там роботі там військових медиків я поки що не розраховую скористатися, наприклад, меморіальним кладовищем, і мені від цього дуже приємно. Але трошки про те, що казав Мася, то історія про те, що ну, пільги, пільги і пільги не потрібні раз, і ми, скоріш за все, не можемо розраховувати на них два, тому що в бюджеті зараз діра, через яку не те, що айсберг, а Титанік за ним пропливе, і кількість військових, і поранених, і загиблих, і цілих, вона зростає кожного дня, тому що мобілізація продовжується. І скільки вона ще буде продовжуватись, ніхто ж не може сказати. Всі цифри, які зараз є, ну вони просто висмоктані з пальця абсолютно. Може, у нас буде 3 мільйони ветеранів, може 5, а може так на одному там з копійками і залишиться. Ніхто не знає. І, відповідно, ну, я виступаю за ну, максимальну монетизацію пільг, просто за максимальну, тому що монетизація дає принаймні хоч якусь можливість, по-перше, ну, коригувати цю історію, а по-друге, воно не виглядає як знущання, тому що скільки я себе пам'ятаю, наприклад, в Запоріжжі, коли я ще на маршрутках їздив, всі історії, коли людина з інвалідністю або з УБД намагається скористатися маршруткою, це просто знущання. Ну, просто, і воно провокує знущання, тому що сама система розраховує на те, що буде конфлікт між там водієм маршрутки, який зацікавлений в тому, щоб пільговиків не було, і пільговиком, який хоче скористатися пільгою. Тому я за тотальну монетизацію раз, але я б хотів закцентуватися на такій історії, про яку рідко говорять. Я впевнений, що у нас зараз буде, ну, в бесіді буде дуже багато цифр, дуже багато ідей, да, дуже багато досвіду, але ветеранська політика – це найбільш ірраціональна річ, яка тільки може бути в державі. Більш нераціонального нічого не може бути, тому що ми говоримо не тільки про те, що ми маємо віддати шану і повагу ветеранам, а як ми її замірюємо? У вас є повагометр в когось? Ну, шанометр, ну такого ж немає. А з іншого боку, ми кажемо, і ми це розуміємо, що ветеранська політика – це для мобілізації наступних поколінь, це для мобілізації завтра, це для мобілізації післязавтра. Це для того, щоб люди, які отримують завтра повістку, не сказали про те, що та господи, ви що, ми що не знаємо, як держава відноситься до тих, хто відвоював, та в житті ми туди не підемо.
І попливуть через Тису. А те, що в Тисі смертність, скоріш за все, більше, ніж на більшості напрямків, то їх цікавити не буде, тому що це ірраціональна річ. І ми, коли говоримо про кладовища, про меморіали, про нагороди, коли ми говоримо про всі ці речі, які не можна порахувати адекватно, ми говоримо про ірраціональне. І я всіх, ну, я підкреслюю, що ми маємо це постійно тримати в голові. Ми маємо говорити не тільки про цифри, ми маємо говорити про мораль. Ну, це слово зараз, воно не дуже, ну, якби поширене, да? Але ми маємо говорити про мораль, ми маємо говорити про цінності, тому що багаторічне, багатодесятирічне і відношення ще з радянських часів дійсно держави до ветеранів призвело до того, і я думаю, що ми всі це бачимо, що суспільству не зовсім потрібен ветеран, він йому не потрібен. Суспільству потрібен портрет ветерана. У портрета є величезна перевага, він не говорить. І якщо на цьому портреті, ну, така чорна стрічка внизу, та окей, це набагато краще, ніж коли ветеран відкриває рот і починає висловлювати свою думку. А суспільство не хоче чути його думку. Суспільство хоче пишатися, там, серденька якісь ставити, смайлики внизу. Тому що суспільство зараз думає, що корисний для нього, конкретно для нього, тільки солдат на фронті. А ветеран же ні. Ось, власне, моя теза, і я буду на ній продовжувати наполягати, тому що ірраціональність, повага, шана, цінності – це насправді найбільший виклик. Я впевнений, що ми будемо зводити бюджети, я впевнений, що ми вирішимо питання з пільгами, з монетизацією чи без. Я впевнений, що ми прийдемо до всього цього. Але оце, що не можна поміряти, воно, мені здається, в рази більш важливе.